Здорово, танкісти, з вами Джон на зв'язку. Друзі, в мене нарешті є на Ютубі, як це сказати, спонсорство. Так що, друзі, можете підписуватись на мене, бути моїми спонсорами. Для вас будуть багато різних, різних привілеїв, тобто ви це можете прочитати в такому пункті спонсорства, там буде вам все розписано, яким спонсором ви можете стати. Додатково ви можете, називається ще на Ютубі, зараз я вам скажу, як це називається, дай Боже пам'яті, бо зовсім з голови в мене вилетіло, як воно там називається. Називається, значить, воно захайпить. Ви можете захайпити мій відос. Там кожен може по 3-4 хайпи, якщо мені пам'ять теж не зраджує, зробити. Тобто ви таким чином теж просуваєте мій канал, друзі. А також не забувайте підтримати Джона, обов'язково просувати з Джоном разом український контент на Ютубі. Для цього потрібно підписатися на канал, лайкосик, подобаєчку протиснути. Також можете додатково зберігати відосики, можете відосиками ділитися, просувати мої відосики також, ділитися з друзями, казати друзям, нехай на мене підписуються. І так передаю далі, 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 далі. Друзі, що ще? Пам'ятайте, по закінченню новорічних свят я розіграю преміум танчик 8 рівня, як і обіцяв. Так, і пам'ятаєте, в попередньому відосі я відкривав новорічні коробки великі, які подарувала мені моя дружина. І що мені з тих коробок випало? Гарантований проект Луїс, який зараз ви бачите на екрані, про який я вам зараз розповім. Я на ньому ще ні одного боя не проїхав. Поділюся своїм враженням разом, своїм, точніше, враженням поділюся з вами. Ну і що сказати? Я в шоці від коробок. 80 коробок могли і підкрутити нормально. Хоч би дали ще один танчик. Я розраховував, звісно, звичайно, на як Панзер Е90, дуже собі хотів. Project louis так, мені ЛТшки подобаються. Project луіс як один із варіантів, потім як Панзер Е90 і дуже сильно хотів БЗТ-70. Всі його хочуть, всі його бажають. Друзі, це така була маленьке прев'ю, таке предісторія така про мене, мій канал. Ну і взагалі, як я відкривав новорічні великі коробки. Значить, сьогодні у нас проект Луїс. Це ЛТшка 9 рівня, універсальна, преміумна, з барабаном на 8 снарядів. Значить, в неї між пострілами 1 секунда. Кадешиться барабан десь в районі 16. Я ще не дивився, це я так подивився з пам'яті ті характеристики, які я бачив на сайті. Давайте, значить, швиденько по екіпажу. Всім бойове братерство, всім ремонт.
Ну, маскування обов'язково також. А там вже можете під свій стиль гри там підставити собі обладнання. Радіоперехоплення також обов'язково, все максимально на огляд, щоб на розвідку максимально було у вас все круто. Значить, я поставив, поки в мене нема польової модернізації, поки в мене стоїть таке обладнання. В слоті під розвідку у мене стоїть командирський оглядний прилад, в мене стоїть, значить, малошумна система вихлопу і, господі, це як він називається, скажіть, просвітлена оптика. Плюс додатково в мене стоїть в настановах азбестова обмотка по боєзапасу. Тут вже на свій смак, як вам подобається, так і ставте. Мала аптечка, ремкомплект і автоматичний вогнегасник. Як я завжди кажу, я не Джон, якщо катаю без автоматичного вогнегасника. Значить, давайте швиденько перейдемо до дослідження, подивимося загальні характеристики. Значить, ми маємо що? Дивіться, значить, 1688 в мене перезаряджається під перками барабан. Секунда між пострілами, 8 секунд, це в нас, 8 секунд, боже, вибачаюсь, 8 пульок. 1688 КД, між пострілами 1 секунда, 8 пульок. Швидкість горизонтального 50-49, кути нахилу гармати вниз мінус 9, комфортно, дуже комфортно, вгору 15, час зведення 1,46, молнієносне, блискавичне зведення, розкид 0,36, розумієте, да? У ЛТшок, ну, стабілізація, як то кажуть, у ПТ нема стаби, ну, у ЛТ у якихось є стабілізація, да, наприклад, кольосні. Тут подивимося, яка буде стаба. ДПМ 2533. Далі я вже там читати не буду. Міцність 1400 хп, броня. Бачите, взагалі броню ми пропускаємо. ХПшок 1400. Значить, потужність двигуна 550 кінських сил, потім потужність кінських сил на тонну 30-22, вперед 65, назад 20, 56-43 швидкість повороту шасі. До речі, дуже швидко обертається. Плюс скритність, значить, в мене з екіпажем під перками, плюс додатково з малошумною системою вихлопу 40-34, нерухомою під час руху 9-44. Точніше, після пострілу. У русі 40-34 і під час пострілу 9-44 також. І тут нерухомою 40-34. Спостереження 450 метрів, дальність дії зв'язку 684. В принципі, броню ми дивитися не будемо, броні Самі розумієте, да? Самі. Ну, ось. Там, може, якусь там, я не знаю. А що ви там конете? Сьомий рівень. <laughs> Хотів сказати, якийсь п'ятий, четвертий, може там третій, і то голдою вас всі будуть пробивати. Друзі, відправляємося в бій в live режимі. Давайте поїдемо, поділюся з вами, власне, своїми враженнями. Не забувайте, може коробочки мені можете підігнати, зробити мені святковий настрій. Зараз подивимося, скільки він їде, як він взагалі рухається, цей тунчик. Так, подивимось. Давайте поїдемо наліво чи направо. Подивимось. Давайте наліво, стандартно поїдемо. Я поїду, знаєте що? Я поїду, ну, розганяється, розганяється, да, їде собі. Набрав, їде, окей. Так. Ну, 1688 не відчувається. Зарядився і все. Стабілізація, самі бачите, яка. Ось стабілізація. Зараз подивимося, як він розвертається на місці. Ну, такий. Можна було і краще, в принципі. О. Реалізація. Просто. Су-130ПМ пограв. Реалізація. Це лайкосик, друзяки. Це лайкосик за реалізацію снаряда. О. Давайте цього будемо розряджати. Ну, непогано, в принципі. Тут треба тікати. Тікати. Там кунзепанзер, там СТРВшка. Треба звідси валить, да? Не будемо тут залишатися. В принципі. Треба десь заникатися. Що у нас тут? Так. Так. Добре. Ну, поки що я не засвітився. Це дуже добре. Це дуже добре. 215 постріляли. Ну, в принципі, треба дозводитись. Треба дозводитись. Чому? Тому що снаряди потім розлітаються наліво-направо, як фейерверк.
Як фейерверк. А що, у нас там все погано, да? А де ЛТшка? О! Світимо. Блін, хотів. Ай. Треба дивитись, що у нас там. Там дуже теж небезпечно. Треба контролювати ту сторону. Те направлення. Одразу піду на КД. Тут треба зараз кунзепанзер. Кунзепанзер. Відсвітитися треба. Треба валити. Треба звідси валити. 100%. ЛТшка. Треба валити, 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 валити. Треба трошечки спробувати на дальняк пограти. Пограти на... О, о, о. От бачите? Бачите як? Ну не. Нема. Нема. Десь там поїхав. 2367. Це не ця мапа, щоб світити. Ця мапа просто для настрілу. Ця мапа для настрілу. Що в нас там по інформації? Скорпачо. Скорпачо тут. Треба його розряджати. А Су-130ПМ живий ще? Той, котрому я там. А, той вже вмер. Так. Тихо. Блін, я б голду зарядив, да? Щоб 100%. Так, гвардієць. Ми будемо від гвардійця відігравати. Що я за ЛТ такий, да? Будемо відігравати від гвардійця. Нам нічого іншого не залишається. Так. Бачу там танки. Окей, 2762. Непогано. Рахунок 6-6. Так, гвардієць розібрав цього чувака. Це дуже добре. Із 6. Із 6 бронелоби. Скільки у нас пробиття? Блін, треба заряджатися і.
І не пробиваю. Блін, не пробиваю. Добренько. Добренько. Скорп. Треба навалювати на скарпа. Треба їхати на скарпа. Блін. Так, мінус скорп. Це дуже добре. Що у нас по стріпухі? Стріпуха. Стріпуха там, Су-130ПМ там, невідомо де Су-130ПМ. Добре, летимо, влітаємо на стріпуху. Розряджаємо стріпуху. От якраз цей танк для того, щоб ось так залетіти. От, будь ласка. Ось, будь ласка, ось вам і танк. Я заряджаюся. Я поки що не їду. Стріпуха знає, що я тут. Стріпуха знає, що я тут. Твою мать. А я заряджався. А я заряджався. І стріпуха спеціал, бачите, він просто налетів на мене. Ну і плюс асіст. 834 асісту, 3045 шкоди. Перший бій на цьому танчику, бачите? І це буде один бій. Я один ось проїхав. Я просто кажу, що він, в залежності від мапи, це суто моя думка. В залежності від мапи, яка мапа. Він такий, знаєте, десь з-под тішка, да, десь підсвітити він може. Підсвітити, да, він може за рахунок свого огляду він підсвітить. Але це все суто треба дивитися. Дивитися мапу, де хто куди поїхав. Я поїхав, бачили, куди? Там посвітив. Там сам собі посвітив, сам собі розрядився повністю в Су-130ПМ, посвітив там бачата, трохи в бачата розрядився, посвітив в стріпуху дві палки кинув. Поїхав там постріляв, чуть-чуть там поїхав. Ну, тобто ось так. Все в залежності від мапи. Взагалі, цілком танчик прикольний. Мені подобається. Мені подобається за рахунок свого барабану. І ніколи ось так, барабан, коли супротивник на дистанції такий великий, не розряджайте барабан, не затискайте кнопку ЛКМ і не лупіть ось так один за одним. Дочекайтесь, поки у вас буде максимальне зведення. Так буде краще. Так буде 100%, я думаю, що кожним пострілом будете пробивати. А що КПЗ? А що таке? КПЗ, ти чого? Та ну, не прикалуйся, в тебе такий танк, ти що? Давай, він зараз виїде і ти його бабахнеш. Ага, ти хочеш сюди заїхати, да? Ну, стій так, о, тоді.
Та куди ти тікаєш? Ага, він став так. Добре. Танчик прикольний. Я б міг, якщо б не западлянка зі сторони Су-130ПМ, як казав, я не знаю, де Су-130ПМ. Якщо би Су-130ПМ був десь з другої сторони, я був би цілий практично, да? Я би стріпуху ще би забрав би, дав би, в мене було б десь тисячі 4 шкоди, я би міг поїхати ще цього сухаря ще розвалити. Було б, може, до 5000 суми я б дав. Не суми, а шкоди. І плюс сума, наприклад, була б ще. Ну, ось так. Взагалі, танчик прикольний. Мені сподобався. Підтримка, трошечки щось насипали. 302 тисячі кредитів. Друзі, 3823. Давайте ми множник використаємо. Командний результат. По шкоді перший. По досвіду перший. Ось так, в принципі. 3045 і, ну, 4000 суми. Ось. Непогано, непогано. Так що ось так. Раджу. Раджу цей танчик. Прикольний. Хто вміє катати на ЛТ, тому, будь ласка. Якщо не вмієте, а танк подобається, хочете пограти, пореалізовувати свій барабан, то грайте від союзників туди. Я не знаю, як вам ще порадити. Але виконуйте, хоч би не... Добре, у вас є ЛТ, не летіть вперед. Десь станьте, якщо у вас двоє-троє в команді ЛТ, ви подивіться, які ЛТ у вас, наприклад, якщо у вас буде дев'ятка з вами, кого ж там взяти такого, наприклад, РУ-251, да, наприклад, рушка, вона краще, чим ви бачите. Якщо взяти, наприклад, дев'ятку, яка, хто у нас там ще така дев'ятка є? Гзор, дев'ятка британська, класна, мені дуже подобається. Він теж дуже гарно бачить, він більш незамітний такий. Радянський, крім тестольота, все гівно. Французи, 1390 класний, незамітний дуже. Його можна трохи наперед дати. А ви можете постріляти від союзників, хтось буде, ЛТшка якась буде світити, а ви будете стріляти. В принципі, все. Раджу покататись, раджу його випробувати. Друзі, ви підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. Пам'ятайте, що я після закінчення новорічного наступу розіграю преміум тачок 8 рівня. Друзі, а ви підписуйтесь на канал. Також пам'ятайте, що в мене є вже спонсорство. Ви можете підписуватися на мене, бути моїми спонсорами. За спонсорство можете прочитати, там є в цьому, як його, в описі. І додатково можете прохайпати. Там є в Ютубі хайп, хайпати. Хайпнути можете теж мій відосик. Це буде також допомагати мені в просуванні мого каналу, друзі. А з вами був JOHN BULLDOZER. Не хворійте і нехай вам щастить.